Привіт, любі друзі! Вітання з міста Лева. У нас третій день поспіль іде дощ. І не просто дощ, а злива, злива, злива. Шалена, потужна. А, ну, бачу, що по всій Україні з вчорашнього дня так само у Чернівцях. І бачу в стрічці в Інстаграм, що відбувається безпосередньо в Чернівцях. Знову ж таки жах на Калинівському ринку, затоплення в парку Шевченка, затоплення на Садовського, там де автостанція, і в багатьох інших районах. Що я можу сказати? А сказати я можу єдине, що якщо мер і всі люди, які мають керувати цю тему, на протязі десятиріч юзають те, що залишилося від Австрії і Радянського Союзу, не вкладаючи, не інвестуючи, а тільки латаючи якісь дірки, то воно відбувається те, що відбувається. Такого немає ніде у світі. Це не такі страшні дощі. Ну, у Львові третій день дощі. І вау-вау-вау, ну нічого тут не затоплює. Навіть там, де е, лемстанція, австрійський трамвайне депо, е, де завжди затоплює, там нічого немає, тому що нормально працюють е, лівньовки. Я знаю, як це в центрі в мене, тому що з Кобилянської все-все-все вниз тече ріками, і ливнівка забивається, і все, це вже ріки, але воно потім далі стикає на Маяковську, на Руську, і туди, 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 до мосту воно тече і далі стікає. Ну а Калинівський ринок – це взагалі просто, чесно кажучи, це притча во язицях. Це було б затоплення в восьмому році, дуже, ну це люди потерпали, але тоді зірвало дамбу, тоді місяць йшли дощі. Затоплення було в двадцятому році, пам'ятаю, була в Києві. Ну зараз просто те, що відбувається, що люди потерпають і плавають, це тому, що не працюють ці лівньовки. Скільки про це говорено. І люди оце все помпають, відновлюють. А оренду Калинівський ринок бере шалену, і вони не числяють ту оренду. Там же немає тих покупців, як кажуть у Львові, не покупці, а покупці. Немає вже покупців, нікого немає, люди платять ту оренду, а за що? Ну, чесно, мене це особисто, як знову кажуть таки у Львові, вкурвлює, тому що, ну, е, чи невже треба тільки думати про м, піци, які там у нас піци, да, які пов'язані, дотичні до м, людей, які керують е, містом зараз, і різні мережеві магазини, да? М, невже тільки потреба думати про те, як е, волонтерські штаби, е, які з першого дня війни до того працюють по вулиці Степана Бандери, одинадцять, е, закривати і говорити, що там люди займаються невідомо чим. А особисто я е, з першого дня війни рандомно, випадково там була на протязі двох місяців, і чітко я про це писала і говорила, що Володимир Дорош займається саме волонтерською діяльністю. Я це бачила особисто. Невже е, тільки наразі на часі набивати свої кишені?
робити черв'яки посеред місця, не встановлювати пам'ятник Володимиру Івасюку на Буковині, на батьківщині Володимира Івасюка. Славко Вакарчук зробив це за свої кошти у Львові. А що Чернівці не заслуговують? Дякую Богу, що е, у нас чарівний меморіальний музей Володимира Івасюка, яким опікується неймовірна Наталочка Мороз і уся команда, і там дійсно неймовірна душевна атмосфера. Але якщо задекларували в сквері вишиванки, в сквері Франца Йозефа пам'ятник Володимиру Івасюку, невже він там не має бути? А де він має бути, якщо не в Чернівцях? Ну хіба це не соромно? Ай-яй-яй, трошки капає дощик, і вже все гвалт, і вже все гвалт. Ну, соромно, соромно, соромно в такому місці, як Чернівцях. Я комунікую з Києвом, я комунікую з Ірпенем, з Бучею, міста, які потерпали, які були під окупацією. Там все функціонує. У мене є багато запитань, дуже багато, але, на жаль, відповіді немає. І знову вся стрічка в тому, як потерпають люди. І коли я знаходжуся в Чернівцях, живучи в самому центрі, ну, я дуже часто е, знаходжуся з тазами, е, тому що немає води, тому що не працює на, на, е, потрібним чином водоканал. Чому у Львові такого немає? Чому у Києві, коли обстріли, такого немає? А в Чернівцях це перманентне питання. Не про це я хотіла казати, але от якось так воно вийшло. Зараз іде дощик, зараз вам покажу. Бачите, яке сіре, сірезне небо, ось таке. Ось тут моя парасолька, на жаль, не веселкова. Такі чудові доріжечки, такі дерева, липи, зелене-зелене, все просотується вологою. Я, в свою чергу, збираюся в центр. Сьогодні чудовий день, і сьогодні у Львівській копальні кави буде концерт, будуть зустрічі, буде шпацер. Може, якщо буде натхнення, зроблю екскурсію, прогулянку. От як піде, я не знаю. Ось такі мої роздуми цього дня. Дякую сьогодні за комунікацію з моїми друзями. Тепер з приводу стилістики, ну, тому що ж, як же ж без цього, ми ж дівчатка. Я зазвичай ніколи не прогнозую, це все залежить від подій, від настрою, від погоди і так далі. Сьогодні я одягнула неймовірні свої керамічні, українські, з рунічними знаками, ось такі намиста, дерево життя, теж кераміка, чудовий апсайклінський піджак, ось таку морячку чудову від Кентавра. Це іміджеві неоптичні окуляри, які мені дуже-дуже подобаються, керамічні пташки, моя сумочка, ось така в тон спідничка.
А так, перстеник, ось такий, ось такий перстеник, і виходить досить непоганий такий образ. Мені не вистачає своєї веселкової парасольки, але зараз, напевне, я, якщо знайду квіти, то їх покажу. Для чудового настрою, для гарного самопочуття. І я бачу, що проблискує сонечко, і це є віра в те, що обов'язково після доща наступає сонечко. А за дощ ми вдячні, це ж Божа благодать, якщо працюють ливньовки, але це, цими має опікуватися мери, а не шо-шо, шо-шо, йо-йо. Ну ви розумієте, про що я, дотичні до теми, чернівецькі розуміють, да? На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ну от якось в Чернівцях не фартить після Миколи Трофимовича з мерами. Якось, якось так. Добре бути вільною людиною і сміливо висловлювати свою тему і свою точку зору, як вільна людина. Може, дослухаються? Питання риторичне. На жаль. А ми полетіли в життя, в квіти, в красу, в посмішку, не з червоною, з фуксійною помадою на вустах і в гарному настрої. Полетіли? А квіточки я знайшла такі маленькі, які просто ось так на газоні. Тут різні суцвіття, гарні, гарні, гарні. І ось такі сережки у липи. Кульчики. Мені так незвично йти під чорною парасолькою, хоча вона підтримує стиль, але, звичайно, веселкова мені подобається набагато більше. А вам? Подивіться, які величезні калюжі, і в них виблискують новобудови. І ось я побачила такі маленькі квіти. Рожеві і фіолетові. І королева липня, чарівна юка. І ось такі ногітки, так мама їх називала. І галявини ось таких різнобарвних, як польові. І ось величезна юка на тлі багатоповерхівки, висотки. А подивіться, які декоративні, як бонзаї. І ось тут ландшафт, ландшафтний дизайн. А ось тут дівчинка-ельф, львівські родзиночки. Яка вона чудова. А ось тут різновид лілейника. Гарний, незвичний. Ах, а ось тут трояндочки різнобарвні. А ось і жовта лілія. І все поруч, а поруч з нею і така червона, яку дуже полюбляла Джульєта. А ось і гортензії. Все, все, все разом, адже це липень. Ось так, прогулюючись під дощиком, в гарному настрої, Поговорили, прокомунікували, розглянули квіти. Попереду мене чекає місто Лева, зустрічі, культурні події, можливо, екскурсія. Подивимось, як піде. Але ж настрій робимо ми собі самі. І ніхто нам не винен і не повинен робити наш настрій. Тому посміхайтеся і діліться позитивом один з одним. До нових зустрічей! З любов'ю, з міста Лева, ваша Oksana Demyanishina. І чарівний бусковий гібіскус з крапельками роси.